Так, народ, ну що, починаємо, як то говориться, сезон оранки. А може бути, поміняйте там тубус десь знайдіть. Тубус, кажу, десь знайдіть, чи Масеєвський, чи Класовський. Цепляємо зараз плуга і будемо їхати орати, як собі, так і пайовикам. Десь по дисковці, десь по прямому. Подивимося, що воно з цього діла вийде, покажемо вам. Поставили ми, значить, отаку догрузку, тому що на заводській, та що тут стоїть, получається, або плуг хорошо, ну, нормально оре, але не перевертає, або, як воно, не оре, але перевертає. Тому треба було отаку догрузку встановити. Ми десь по місту її купили, не пам'ятаю де. Тепер, вроді би, з цією догрузкою все працює, все нормально. В тому році використовували, все чітко. Але у мене питання до фахівців. До фахівців. У нас потік оцей циліндр. Що йому робити? Чого він потік? Що там сальник, резиночки, як воно розбирається? Може, хтось розбирав оцю допоміжну підсилення навіски, оці циліндрики, які вони тут є. Був він у нас стояв отута, на цій стороні, і від нього ж вже йшло на оцей, який стояв отута. Вроді би нормально. Потім через деякий час таке враження, знаєте, як завоздушило, губ льопнуло масло якось в даному випадку. Перше, що зробили, думаю, давай попробуємо поміняти його місцями. Поміняли місцями, те ж саме, хоч він не через нього вже йде запитка, але все одно тече. Тече отам із сапунця. Оце ж, по-моєму, зверху тут. Чого, що не знаю, порекомендуйте, що там треба замінити, як воно розбирається, не розбирається. Може, хтось міняв. Будемо вдячні, як то говориться, бо ми... Коля не в курсі, я тим більше не в курсі, що там йому до чого. Так, значить, що ми будемо? Цепляємо плуга. Зараз Коля проводить йому змащування. Хрень, намазать мазали і все одно поржавіло. Його вже ж видно, що мазаний, де все одно ржавіє. Плуг у нас Велес Агро 2+1. Це саме те, що потрібно під МТЗ-82, 892. Полегшена версія. Маса 785 кіл. 30-й серійний номер. У нас був 3+1, хто пам'ятає. Під МТЗ на 892 він важкий. Під нього треба 10-25 або 110 кінських сил. Там більш потужніша рама, а тут таке воно, як ото є Лемкен 90, а є Лемкен 110, да? Так само і тут скажемо, що це Лемкен 90, а той, що був, це Лемкен 110. Важкий. Важкий він був для того трактора, для цього класно. Поначалу, як ще не притерся, в нас що краска отут була, попогралися, поки її пощищали, поки воно все запрацювало діло. Ну, а потім Орав прекрасно. Ну, зараз подивимося, що він покаже по пшениці. Зараз помажемо. Тубус сюди запхаємо. Це з предплужничками. Я, в принципі, за предплужники що вам скажу? Колись у нас був ПЛН, ще й відео є на каналі. По пшениці предплужники забивало так, що просто, просто. І ми їх поки не зняли предплужники, ПЛН не почав орати. Ну, правда, було дисковане. Ну і в цьому випадку у нас є, де треба зорати по прямому, пшениця стоїть, і де задісковане. Ну, будемо дивитися, може, прийдеться і предплужники знімати, може, буде все чітко. В общем, це все діло в процесі. В процесі. Так що не перемикайтеся, далі буде, прийде сезон, підключатимемо вже і червоного плуга. Це у нас Унлу 3 плюс 1, да? Чи 4 плюс 1? Ні, 3 плюс 1. Ну це вже буде пізніше, більш коли будуть більші площі, а не огородики, як в даному випадку, там таке 80 соток, 60, 1,2 гектара, то з цим крутиться довше, чим за цим. Тому запряжемо зараз МТ-зона. Сухо, тим більше опадів не було, чи земля готова до тої оранки, чи ні. Якщо і порвемо трактора, то МТЗ, то не жалко. Ну а плуга я сумніваюся, що його можна буде. Ні, в принципі, можна порвати, питань нема, впертися в якусь камінину чи, блін, в дубину, в коріння. В общем, включимося вже на полі, зараз шліцуємо ТО і вилітаємо в поле. Так, ось, значить, діляночка. Ми на полі, да? Прилетіли, я Колю обогнав все-таки. І отак по прямому зараз будемо пробувати орати. Потім поїдемо на дисковане в процесі дня. О. Щас, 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 щас. Печіть до кінця назад на третьому плугі будемо тоді щось крутити, якщо щось не виходить. Хрень з нас орали. Ну, завод, настройки, <laughs> верні, стоять оті ще з того року. Тому я думаю, будемо орати, верні, налаштування.
Будемо робити на третьому проході. Перший це понятно. Ні о чому. Що, вибило? Йома, зараз груди такої навернемо. По первому нічого ж не понятно, да? Тим більше ми такі фахівці. Та що такое? Вибива щось скоростя. Щас ось. Та що ти будеш робити? Це вже все, наоралися. Коробку розбирати. Так, в общем, що, ждемо зараз його. Оттуда, може, впаде в борозну, чуть краще буде. Ну, а на третьому проході тоді вже будемо либо щось крутити. Да, так ми оратимемо довго. Ну нічого. Так, поки там трактор пече в ту сторону, тут ось. Ах, йо-моє, тут соя Мустанг. Бобики вона то нацепляла. Але в цьому році, як ти не крути, диви ось зверху сіки, йо-моє. Пізні сорти раннім проігрують. Як ти не крути, бобиків, стрючечків, то гора. Але ж, нема з чого налитися. О, вроді пішов, не вибивав, будемо надіятися. Але немає опадів. А як немає опадів, з чого ж йому набратися? Да, важкий цей рік, ну нічого, нічого. Нить не будемо, да, як то говориться. Оранка взагалі, я це дивлюся, хто поорав по пшениці чуть раніше, це просто жах. Такі глиби лежать. Під ріпак же ж хлопці печуть. Типа пшеничку виорали, під ріпачок виорали, каточками пробігли. А що <laughs> ті катки просто оцю груду, блін, туди втрамбували і все. Да. А нічого. Щось та буде. Той самий ріпак оцей. Сіять, не сіять, як його сіять. Так, ждемо Колю, будемо показувати, як працює плуг. І трактор. Чи він взагалі доробить хоч до вечора. Вроді хоч не вибиває зараз. Мені кажеться, я не фахівець з цими предплужниками, не предплужниками. Получається, предплужник, коли не дисковане, мені кажеться, він буде працювати краще.
Чим якщо ми подіскували із предплужником, ну буде в нас дивитися, мені чесно кажеться, в нас буде хуже оранка, чим отут по прямому по стерні. Зараз подивимося, що воно по третьому проходу. Якщо ні, то будемо щось крутити. Може і підглибить, звісно, треба, ну плуг в даному випадку взагалі не хоче лізти, тому що тут бетоняка. Диви, аж блистить йому, як ґрунтовка. Зараз дивимося другий проход. Вже й піддимлє. Та, коротше, він нас димить уже хто зна сіка, і в сапун там летить, я тебе дам. Ну, може ж, дасть Бог, цей сезон працює. Тоді вже зимою станемо, будемо його рихтувати. І я вам скажу, в цьому році орать на 30, мабуть, вже ніхто не буде. Хіба що туди глибокою осінню, коли вже земля сама по собі відійде. Та диви, ще й непогано виходить. Та йо-моє, гляньте. Я б сказав би исключительно. Исключительно в плані рештків, дивіться. Нічого ще ніхто не крутив і, мабуть, я думаю, ніхто крутити нічого не буде. Оце вам і предплужники по прямому. Все-таки треба було не дискувати. Я баті казав, ну, батя каже, що мульчувати треба в будь-якому випадку. Ну, тут бабка надвоє гадала, як то говориться. Воно таке ще клинком площа. Крутіння багато, ну нічого. І Коля, бачу, довольний. <laughs> Звісно, як воно робота робиться качественно, то воно і настроєння є. І як воно те не робить, те відпадає, те лопає, то, звісно, яке настроєння. Так, дивимось. Ця сторона щось хуже йде.
Хуже йде ця сторона, треба, мабуть, горизонт покрутити. Зараз дойду, добіжу, вернее, в ту сторону і крутнем. Дійшов до половини, потім думаю, на що його що-небудь крутить? В тому плані, що дивлюся, там з краю таке, як мілкіше. Пішов плуг. Там думаю, там уже ж він не заліз, йомаю, ну що ти. Видно, прямо як скользять леміші по этому самому, по землі. Таке воно зализує, що ти грудку отаку горне. Сухота конкретно. А ну хай зараз побігає, тоді будемо приймати рішення. Диви. При нинішніх умовах, як на мене, ідеально. Кукурузиння, дивіться, минулорічне не перегнило. Ну, земля холодна, але вона суха. Понятно, що як на зиму, то воно все розмокне, буде чудово. А як зараз, то треба щось би йому було робити, якщо щось сіять. Ну, наприклад, там чи ріпак, чи озиму, чи що-небудь, якщо в зиму сіять, то треба їй щось робити, цій грудки, її по гарячим слідам, бо мені кажеться, воно заковтне, дай дорогу. Так, зараз тут ось настраємо процес і поїдемо, там у нас соя, подивимось на неї. Як же ж без сої. Не, нормально, нічого крутить ніхто не буде. Все зрівнює, проходів не видно. Не без того, що десь он якась соломинка торчить, якась он бур'янинка по глибині. Ну, якщо по борозні, ну, двадцятка десь, да? Двадцятка, ну так воно ж не хоче лізти ж. Тут ось яма, а тут ось зализало. Бо тому що воно тверде. І, соответственно, Такі моменти. Ну, я думаю, при таких умовах куди краще. Так що Коля хай пече, сміло, все чотенько. Саме головне і преимущество даного плуга, не то, що даного плуга, обертового плуга, що немає борозн. Тобто їх не буде. Це як ти не крути, після пеленів класно. Бо пеленинами або розора, або борозна, щось залишається, ти його хрен що зарівняєш, потім там нічого не всходить, нічого не роде. Все, тепер Колян погнав восьмерками писати, щоб не вимикати швидкостя. Ну, давайте вже дочекаємося його сюди. І стерня, дивіться. Якщо від землі, блін, 25 сантиметрів десь. То приорює, як на мене, ще й непогано. Можна сказати, супер. В порівнянні те, що я бачив, що по орану в окрузі, то ніхрена собі тут така соя висока. Ого. Де попупа. Мустанг, да? Йо-моє. У пайовика сіяний СЗшкою. Є, все є, а дождя нема. І міжряддя тут СЗшкою 60, щось там 15, дивіться, все закрито, все бомба. Ну тут щось десь слабіші рослинки, якесь живлення. Але тут вони невеликі, а бобиків є. Ні, ні, нічого крутити не будемо. Тут все ідеально. Ідеально. Не треба нічого тут викручувати, закручувати, крутити і тому подібне. Я думаю, оранка прекрасна. Ну, із-за погодних умов, да, що є грудка. А так, превосходно. Десь снос лежить щось, соломинка, ну то не критично. Що я задоволений. Робота налаштована. Робота, верні, налаштована. Можна їхати далі. Надо було і в нас, йо-моє, не орать. Ой, не дискувати. Зараз саме, що обідне буде, що з предплужниками по дискованому буде хуже, чим не по дискованому.
Люкс. І так як я й говорив, з цим плугом 2+1 набагато трактор швидше працює, на йому набагато легше, чим з тим попереднім, який у нас був 3+1. Ну, він розрахований на більш мощнішу, скажімо так, техніку. Під МТЗ важкувато, тим більше 892. А оцей, ну він просто як знахідка зробили конструктора, молодці, що під такий сегмент тракторів, як МТЗ, зробили, і доволі непогано виходить. Швидкість є, навіс, на навіску легше, бо той важкіший вже був. І це є позитивно. Пече, так що поїхали зараз на сою. Ну і по сойки, куди ж без неї. Тим більше ось все рядом за кукурузою Коля оре. Значить, я попередньо був колись говорив, що коли соя висіяна точним висівом, сівалкою точного висіву, вона доходить більш рівномірніше, чим з любою зерновою. Ну ось наглядний приклад, навіть зараз можна спостерігати. Дивіться, зліва посіяла СЗшка днів на 2-3 раніше, чим ми оцю ділянку. І бачите, основний фон. Чого так? Тому що СЗшка посіяла, та зернинка на такій глибині, та на такій, та на отакій. Соответственно, нерівномірні всходи. Та зійшла сьогодні, та завтра, та післязавтра. І, соответственно, по дозріванню ми бачимо отаку картину. Ну, те, що галявинками, це, звісно, там десь рідкіше, живлення може більше, того воно таке очагами зелене є. Але якщо основний фон придивитися, то я думаю, різниця є. Бачите, наскільки ця зеленіша, хоч сіяна раніше. Оце вам точний висів. Що ми тут маємо? Та що ми маємо? Вже ось листя скидає, вже сформувала майже сухі бобики. Та ти дивися. Це сойка Піонер, вона така сама по собі крупна. Ну, зараз вона і є крупна. А як дозріє, то, звісно, буде менше. Маса тисячі з минулим роком буде відрізнятися. Ну так, ось те, що листя поскидало, от дивіться, бачите. Щось є. Щось є. Ну, на грандіозний урожай в цьому році розраховувати ні. Ні 5 тонн, ні 4 в цьому році не буде, це точно. Та й 3 я навіть сумніваюся. Я думаю, якщо на круг буде 2-2,5, це буде дуже чудовий результат. Так, що ми? Їдемо далі. Яка краса, да?
Вообще бомба. Коли все зеленіло, було набагато, звісно, красивіше. Ну, що ми маємо? Маємо те, що маємо, пекло, соответственно, все вигоріло. Козочок колись там бачив. Бачите, яри, косогори, був я аж отам. Це тут на гору піднявся. І їду навпростець, так то, як то говориться. Оце для чого, для яких цілей. І створений цей мотоцикл, чи може мопед, як правильно, я не шарю. Чим відрізняється мотоцикл від мопеда? Кубиками, мабуть, да? Значить, тут 300, значить, це мотоцикл. Там вон сосна, красота. І оце ж, значить, для того, щоб переміщатися отакими горами, косогорами. Це його стихія. Там теж колись коз бачив. Ну, зараз жарко, не видно. Переїхали народ уже на своє, ну так як і повинно бути. На кожній ділянці потрібно переналаштовувати плуг. Там було по прямому, тут по дискованому. Оце долаштував горизонт, як ви оце можете бачити. Десь, звісно, груда, ну ось дивіться візуально. Ідем, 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 ідем. І ось межа. Оце долаштував, а ось улаштували. Ну отаке, кожен плуг видно. Грудка набагато ж більша, візуально видно, да? І доналаштував вже з цього моменту іменно ось. Чітко. Все, в ідеалі. В ідеалі. Ну, все одно. Що там, що тут. Отаке ось горне. І воно і не мокре. Хрень не знає, яке воно, і не сухе, і не мокре. Холодне, одним <laughs> словом. Це так, вроді би, непогано виходить. Все ж таки, як не крути, ось маса лежить неймовірна. Що ти з нею це?
Попробую її перемаслати. Значить, що задумка яка? Печемо ці ділянки, огородики. Посіять кукурузу тут не посієш, бо її винесуть, буде в тебе врожай з гектара 10 центнерів. Соняшник ми не сіємо. Ну і на огородах пропашні культури ми не практикуємо. Сіємо тільки сою. Сою, пшеницю. Тобто пшеницю оце все діло ми його чирік туди. Хай собі трюхне. Сіємо сою 2-3 роки. Мінімалка, дісочки. Ну, по прямому теж тут не вийде на огородах. Тобто дісочки посів, дісочки посів, і виходить в нас 2-3 роки соя і раз на 2-3 роки оранка. Десь ось ложбина, бач, там воно йшло нічого, тут ось пішло груду гнать, диви. Оце отаким макаром задумка. Глибоко так само не йдемо. Скільки там? Ну, 20 і чуть-чуть, там 22, 25 по борозні. Потому що сухо, жарко, менша нагрузка на трактор. Може, менший розхід, звісно, вийде. Ну, ми, кстати, ніколи і не заміряли, який же ж розхід соляри виходить на гектар. Все, це вже лучше, ніж там. Ну, як же ж, якщо в зиму, да, вроді би оці горби краще для того, щоб сніг задержувався. Ну, а хочеться ж якоби красоту, щоб воно ж було отак, а не оті горби. Тому так виходить. А ви що скажете по камері, як вам краще? На дискованому, то есть тут, або на прямому, там, де ми орали. Тут ми ще розкидали гнойок були, то, в принципі, ущільнення є. Ну, якоби непомітно, так як ідемо не глибоко, глибина невелика. Так що, в принципі, все чітко, я задоволений, можна їхати додому. Зараз Колі скажу, хочеш, печі добивай до кінця, ні, завтра зранку хай закінчує, да і баста з цим участком, і можна переїжджати на інші ділянки, де у нас на огородиках посіяна пшениця. Це пшениця і кукуруза. Як ти не крути, треба її якось заділувати, потому що, ну, потому що. Куди оце отаку масу? Врожайність, да, як кукуруза там коли сипе в нашій місцевості зазвичай 10, да, 10 плюс, то, звісно, жірець к горам. Дисками, лущильниками в один слід ніфіга не зробиш. Так само і пшениця. Коли воно тут насипало 7 тонн, то воно і маса, ти її дисками нічого не зробиш. А плуг це все діло поправляє.
Все, я думаю, нічого тут я вже крутити не буду. Воно ще ж теж, коли трактор Коля повів під борозною і коли чуть-чуть по центру, соответственно ж десь кудись і може появитися якась ложбина, як от в даному випадку тут, хоча там он немає. Там он теж немає, а там є. Ну, зараз ще, мабуть, горизонт крутну. Разок другий. І буду вже очалювати, він уже мопед мішає, йо-моє. Все, народ, давайте, пока, зустрінемося в нових відосах.